Олексій В'ячеславович, щодо того, що на саміті G7 президент Зеленський сказав наступне. Якщо Росія здійснить виведення своїх військ з території України, то цим буде забезпечено надійне припинення бойових дій. І я не бачу причин, чому б Росії не зробити це на Різдво. Якщо б уявити, що росіяни здійснять таке своє оце від'ємний наступ та отрицательне наступлення, і уявити неможливо, вони відійдуть. То скажіть, чи наполягатиме і далі Україна на відповідальності юридичній військово-політичного керівництва Російської Федерації і всіх тих, хто причетний до війни?
Обов'язково, я можу сказати, звичайно, на Різдво можуть бути якісь дива, але, на жаль, це не відноситься до Росії. Розуміємо, що нікуди вони не підуть. От, з урахуванням тільки тих обставин, які роблять наші Збройні Сили, робить наш президент, робить весь наш сектор безпеки і оборони, ми змусимо ворога покинути нашу територію повністю всю, згідно нашої Конституції, включно з Кримом. Це питання перше. Те, що стосується ситуації, пов'язаної його відповідальності, безпосередньо Путіна, оточення, всіх людей, які голосували за те, щоб у нас тут розпочата була війна і голосували за те, щоб вбивати наших людей, вони всі обов'язково мають нести відповідальність. Чому? Тому що якщо це не відбудеться, то тоді питання тільки часу, через який час Російська Федерація знову почне війну, чи то з нами, чи то з іншими сусідами. Це така нація. Вони без цього жити не можуть. Тому покарання має бути обов'язково. От, ви знаєте, що процес зрушився. Більш того, те, що стосується G7, я можу сказати, що вперше пролунала відповідальність безпосередньо Путіна, от, і речі були названі своїми іменами, і це було вперше, і це для нас, я вважаю, великою перемогою для всієї нашої країни, для нашого президента, який дуже багато приділяє уваги саме міжнародним цим контактам і всім іншим речам. От. І я думаю, що вчора був для нас знаменний день. От. Я точно знаю, що він набагато було раніше, але все більше країн відкривають обличчя, становляться з нами поруч. От. І останнім часом країни, які спостерігали, давайте будемо відверті, за процесами, які відбуваються, вони на сьогоднішній день стають на бік світла, на наш бік. От, і нам це дуже радує, нас це, скажімо так, тішить. Це наближає нашу перемогу. Чи буде легко? Ні, легко не буде, тому що я думаю, що вони зараз будуть скаженіти, вони зараз будуть робити крайні такі, знаєте, як той щур загнаний в кут, він є саме небезпечний. І саме такі часи нас можуть очікувати найближче там місяць, півтора-два, але те, що ми вже зуби повиривали усі гадюки, це вже то є факт.